На одному з схилів Виноградівської Чорної гори, до якого примикає об'їзна Великокопанська дорога, височіє над містом білий кам'яний склеп, де похований видатний науковець та педагог Ласло Ацел.
Перший інспектор освіти у Виноградівському районі, яка була частиною Гочанського комітету, і він саме вніс найвеличніший вклад у розвиток освіти нашого регіону.
Період його діяльності припадає на злам століть, яке часто називають педагогічним рубіконом. Наука стає доступнішою, а освіта мало не обов'язком кожного. В цьому руслі і працював Ласло Ацел, який впроваджував у комітеті принципи народної освіти. Відомий він і тим, що був одружений на баронесі Луїзі Перені та припадав власнику Севлюша зятя. Саме це подружжя і поховане в склепі над містом.
Даний склеп був споруджений дружиною цього інспектора, вона є потомок великої родини Перені. І, як ви бачите, спеціально облаштована частина підніжжя Чорної гори, де і влаштовано цей склеп.
Більшість містян, переконує пан Святослав, не знають про свого видатного земляка. Донедавна ця місцина була захаращена, втім силами угорської громади була приведена до ладу.